Переходимо, значить, до більш масштабних моделей Horsch Avatar. Значить, ми маємо в нашій лінійці Horsch Avatar 25 см міжряддя SD серія. До сих пір в нас була тільки 12-метрова машина. Ми зараз вже зробили 10, 9, 8 метрів ширина захвата під різну потужність трактора. Значить, 12 метрів трактор достатньо 300 кінських сил. Ну і відповідно по наклонної. Тобто ми можемо спокійно спускатися до 200 кінських сил, маючи бункер 5000 літрів, і вона може бути різного наповнення секційності. Тобто в даному випадку, якщо ви подивитеся, у нас є три дозуючих, тобто бункер розділений 60, 10, 30. Це дає можливість сіяти різні культури, покривні культури з різною ваговою масою. От. І також ми маємо маленький бункер 400 літрів, от, який дає можливість висівати той самий ріпак в невеликій нормі, а основний бункер використовувати під різні види добрив і формулу комбінувати самому. Для того, щоб ми не стояли на колінах і не дивилися той сошник, що там в нього, які робочі моменти. Да? Ми маємо single-disc сошник в такому стенді, де ми всі аватари в нас мають литу стойку. Ми зробили якийсь такий виняток, да? І не пішли в напрямку паралограма, а вцепили його через демпфера резинові на квадрат потужний. Ця стійка, вона взагалі не потребує ніякого обслуговування, змащування, підтягування. Тобто ми маємо величезний диск 48 см, з якої з одної сторони ми маємо опорне колесо глибини, і воно використовує функцію чистика, з другої сторони висівний сошник, коньок, який дає можливість висівати і також з другої сторони очищати диск. Але зверніть увагу, що наш коньок, він є не широкий. Тобто нам не треба великий угол атаки. У нас угол 6 градусів на 3 залягає. І таким чином ми можемо проводити такий невидимий посів, як то кажуть. Да? От. Але по мірі підтирання диску нам дуже важливо прорізання. І ми таким чином, маючи тут отвори, можемо висівний коньок піднімати вище, дуже легко і просто. І таким чином зберігаємо якість прорізання і закладки насіння в чисте ложе. Якщо ви тут заглянете ще раз, ви побачите такий фліп. Він гасить насіння, яке вилітає з повітрям з сошника. І потім, якщо ви подивитесь на саме уловлююче колесо, воно в нас тоненьке. Це говорить про те, що в нас шпарина розрізання дуже вузька. І таким чином воно на такому салінблокові чітко прижимає насінину в ложе і дає чіткий контакт насінини з вологою і ґрунтом. Тобто в нас немає строкатості і в рази потрібно менше вологи для того, щоб отримати якісні дружні всходи. Але При роботі по пожнивних рештках дуже важливий момент є це закривання рядка. І ми маємо ось таке металеве клиновидне колесо, яке управляється пружиною. От, ми можемо змінювати зусилля, а також ми можемо міняти градус його роботи. Тобто, якщо нам потрібно по кукурудзі зажати рядок, ми можемо максимально агресивний поставити градус. От. Глибина в нас змінюється дуже просто, от, шляхом переставляння шплінта отакого. Так само, і якщо ми нас маємо дуже вологий ґрунт, і у нас це колесо налипає, ми можемо його зняти і поставити уніформер, або, як в народі кажуть, бананчик. А це колесо, воно просто піднімається вверх і фіксується, або ж повністю знімається.
Можна і зняти навіть.
Його можна повністю зняти, воно тут кріпиться для того, щоб воно взагалі не мішало і далі не набивало там якихось пожнивних решток.
А ми подивимося саму сівалку.
Звичайно, вперед, ми зараз подивимося ще багато новинок. Всі ви знаєте, що таке система AutoForce на сівалці Маестро. І ми не зупинилися на сівалках точного висіву, і ми реалізували це все на сівалках зернових. Система AutoForce. Ми маємо можливість контролювати глибину залягання насіння посекційно на сівалці зерновій. Тобто ми базово маємо гідроциліндр, який ми можемо управляти з кабіни трактора, виставляючи відсотки прижиму. Так, от, система датчика, вона відчуває зусилля, і якщо ми бачимо, що в нас виміляється сошник, вона автоматично починає його прижимати. І швидкість реакції даної системи на зернових сівалках в 2-3 рази швидше, ніж навіть на просапних. Тобто на високій швидкості вона чітко буде вам закладати і витримувати задану глибину. Так.
Яка відстань між сошниками?
Да. Відстань між сошниками в нас на цій сівалці реалізована так само 25 см. От. Це дає можливість нам працювати з рівномірною закладкою насіння і з однаковою глибиною, незалежно, чи там був обробіток ґрунту, чи там прямий посів, чи це вже сформована, структурований ґрунт. Тобто багато господарств тільки переходить на цю технологію. І для них вирівнювання і посів також є важливим. І маючи сошники в один ряд, ми не маємо тої вирогідності накидання опорним колесом чи зсування ґрунту до першого. І таким чином ми отримуємо якісний посів. І тому ми і зробили тепер 6-метрову в один ряд сівалочку. До речі, хочу вам розказати про Horsch Connect. Це опція, яка дає можливість контролювати сівалку на відстані з будь-якої точки світу. От, бачите, як вона рухається, з якою швидкістю, що в транспорті, що в роботі, з якою нормою, от, з яким зусиллям. Відповідно, управляти сівалкою біля сівалки, не бігати кожен раз в кабіну. От, і повністю це все працює через, зберігається в хмару, <laughs> як то кажуть. І таким чином ви можете в будь-який момент всі дані витягнути і, відповідно, всю історію прочитати за всі роки її використання. 12 метрів – це не все, що ми маємо. Ми також маємо Avatar 1825, 18 метрів ширина захвату і в транспорті який 3 метри, під трактор 340-400 кінських сил. В цьому році ми в Україні зробили 20 демонстрацій з даною сівалкою. Ви уявляєте, що розхід палива з 18-метровою сівалкою 1,8 літра на гектар. При швидкості 14 км на годину за одну годину ми робили 24-25 гектар. Тобто ми під будь-який дощ можемо вскочити і отримати сходи.
Що ще цікавого?
Значить, оці два колеса, вони не просто так там стоять.
А чо два? А чо не один?
В залежності від ширини захвату, ми маємо просто реальне просте рішення.
Так.
Ми, коли маємо 10 чи 8, чи там меншу ширину захвату, просто знімаємо одне колесо, навіть не прописуємо.
А, якщо
А коли ширша 10-12, треба два.
по замовчуванню, так? Да? А це для чого ці кліпси?
Оцими кліпсами ми тут виставляємо горизонт. Вони є так само, як на підтримуючих колесах, і так само під бункером, щоб в нас був витриманий Да.
Тобто під кожен ґрунт свої умови, так?
Тому що в нас це дуже важливий фактор, як виставлений сам сошник. Від того залежить якість посіву. І в нас оці крила, вони догружаються і копіюють горизонт в залежності від перепаду. От. І що дуже важливо, що маючи великі транспортні колеса, в роботі ми масу переносимо на сошники, вони фактично не ущільнюють ґрунт, тому що вони, по-перше, низького тиску, а по-друге, розгружаються.
Велика ширина, треба. Цікаво.
Але це ще не все. Якщо ми глянемо, ми бачили очисники ряду, які ми використовували під ріпак. Вони дуже гарно себе зарекомендували. Але ми маємо також кукурузу, там ще більша маса. І тоді ми зробили декілька різних видів. Отакий агресивний одинарний очисник, зірочка, як на маестро. Відповідно, під вологу солому от, ми маємо ось таку мілку насічку зубів.
А що вона краще вологу бере, да?
От. Вона краще вибирає в вологих умовах. От ми можемо запропонувати різні види очисників, але якщо ви звернете увагу, як вони в нас розміщені, Поки що на ринку усіх сошники, які штовхаються. У нас сошник, який тягнеться, тобто він знаходиться на окремій бальці, і він тягнеться, ви можете ним управляти.
Ззаді. А.
Він дуже акуратно і лайтово вигрібає пожнивні рештки з зони посіву. Тобто ми, маючи циліндр, маючи кліпси, виставляємо його агресивність роботи. А демпфера, на яких він розміщений, працюють як блок безпеки. І це ще не все. Я вам хочу показати, з чим ми вже працюємо в Україні і хочемо адаптувати на цю сівалку. Пішли зі мною.
Оце?
Ця система у нас називається Row Control. Тобто ми маємо на просапних сівалках порядкове відключення. І це дуже зручно. Це економія насіння.
Оце система ця, да?
Це, ні, на просапних.
А, на просапних.
Да, тобто ми всі це вже робимо.
Так.
Да?
Так, так.
І фактично нема пересіву, немає слабких рослин і нема втрати врожаю.
Так.
Чому ми це не можемо робити на зернових? І відповідно ми розробили ось такий грибок для зернових сівалок, де порядково ми маємо можливість відключення і включення кожного рядка.
І воно на монітор виводить.
Воно ось відображено на моніторі. Тобто ви навіть можете скласти карту поля, написати своє ім'я, от, і таким чином сівалка посіє його на полі в тому масштабі, якому ви задаєте.
Так. Ага.
Це все зав'язано через програмне забезпечення.
Угу.
Тобто зараз ось вони відкриті, вони сіють. І ось зараз вони закрилися і перекриваються автоматично.
Перекриваються, да? Зелене це сіє, червоне, воно.
Так.
А, от ми бачимо.
Да, ось ми бачимо, як рухаються, да, ось відкриваються на порці.
А, відкрилося. Переходить на незасіяно, воно зелене, да?
Так ось. Да. І ось ви бачите, оце всі клинці, кожен рядок, зараз дивіться, ось включається зараз, дивіться.
Підбирає. Да, ага.
Зараз він почне включатися.
Червоне. Опа.
Дивіться, раз, і він переключився.
Включилось.
Так.
Угу.
Тобто, це було не просто реалізувати, тому що надлишок насіння має кудись діватися. Тобто електромотор замедляється для того, щоб не кидати надлишкову норму.
Так.
Відповідно, повітря проходить, а надлишок йде в цю камеру. І він там циркулюється.
Скидається. А, чекає.
Чекає, коли включиться висів, і далі він його забирає. Але плюс ви можете з монітора трактора вимикати любий сошник, який вам потрібно, через один, два, два через два, як завгодно. Ніяких шлангів, нічого не потрібно. Просто вимкнули механічно, нажали кнопку. Другий момент – технологічна колія. Ви просто пишете оприскувач 36 метрів, колесо
Таке Таке тоді?
Між колесами така-то і ширина колеса отака-то. І все вона програма повністю розраховує. А маючи технологічну колію, ми ще маємо систему Автолайн.
Дуже цікаво.
Тобто, що не потрібно оператору запам'ятовувати, на якій лінії ти був, коли ти працюєш з техколією. Ти просто зайшов з одної сторони, воно тобі розбило полоси і далі все воно запам'ятало. І ти хоч як хочеш заїжджай на поле, в тебе техколія буде в тому місці, де вона має бути. Навіть незалежно скільки циклів, навіть на Маестро 24 рядка чи 36 ми сіємо цукрові буряки. Там 36 циклів, ніяких збоїв.
Так. Чітко все, да?
Так.
Тобто людський фактор звести до мінімуму.
От це є така аксіома, що в оприскувачах, що в сівалках, тому що фактично машини ускладнюються і проконтролювати кожен процес важко, а це може робити електроніка.
Ну, цікаво, цікаво. Ну і підсумовуємо.
І якщо підсумувати зернові сівалки, то в принципі ви побачили весь спектр в напрямку no-till, Horsch, от, який ви можете реалізувати на своїх полях.
Українським фермерам доступна ця вже техніка? Оці розробки особливо.
Я вам скажу більше, що це в першу чергу для українських фермерів і виробляється, і тестується. Уявіть, що ми маємо вже ці машини в наших полях, а вони тільки сьогодні представлені в Ганновері.
На виставці, так? Да?
Тобто ми йдемо на крок попереду, звичайно, да.
Ще раніше, ніж німецькі фермери.
Тому що
Респект. Респект. Так тримати.
з вашою допомогою ми йдемо до цього збереження вологи, яке не можна купити. На цій виставці ми маємо нове гасло, яке звучить слідуючим чином, що ми разом знайдемо наш шлях.
І головне, що ми разом. Вперед до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!